Робота Таї Галаган біля дверей і так має налаштовувати, якщо попереду якась подорож, от має налаштовувати на, до відповідного настрою. Так виглядають, приблизно так виглядають наші валізи на екрані, де перевіряють на безпеку при перельотах. Роботи Лесі Хоменко, в неї був такий цікавий проєкт, вона обігрувала тему підрамника. Ось ця робота, зокрема, взагалі без підрамника зроблена, а тут так цікаво з двох боків. Ну і ми знайшли їм таке місце, тут зеркала, і можна так обігрується з різних боків зображення. Ось такі ефекти. Я не впевнений, що вони створювались в резиденції, що саме ці роботи. Ну, можливо, саме ці. Ось. А взагалі проект був там великий, набагато ширший. Частину, частину його вона створила в резиденції. Вона у нас вперше була в одинадцятому році, якщо я не помиляюсь. Її донька Стефанія ще тоді в такому дитячому візочку була. І наш такий талісман. Я бачу, що вже Стефанія така доросла зараз, а пам'ятаємо її ще зовсім малою. Ще так, ми якраз тоді також були в перевозі і думаю, ну як, чи довго витримають вони е, умови сільського життя з малою дитиною, але так дуже плідно прийшов тоді час і робота у Лесі.